Виконуємо номер триста дев'яносто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай ділення на розрядну одиницю. Перше завдання чотириста сімдесят поділити на десять. Щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю, треба відкинути справа у цьому числі стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. У розрядній одиниці в нас один нуль. Відкидаємо один нуль. Маємо результат сорок сім. Завдання друге. дві тисячі дев'ятсот поділити на десять. один нуль відкидаємо. Буде двісті дев'яносто. п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят ділимо на десять. один нуль відкидаємо. Будемо мати п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. п'ять тисяч двісті ділимо на сто. два нулі відкидаємо, маємо п'ятдесят два. тридцять сім тисяч ділимо на сто, відкидаємо два нулі, маємо триста сімдесят. Завдання шосте. двісті сім тисяч триста ділимо на сто, відкидаємо два нулі, маємо дві тисячі сімдесят три. Сьоме. двісті тридцять вісім тисяч ділимо на тисячу, відкидаємо три нулі, маємо двісті тридцять вісім. Завдання восьме. три мільйони ділимо на десять тисяч, відкидаємо чотири нулі. Будемо мати триста. І дев'яте завдання. один мільйон сорок тисяч ділимо на тисячу, відкидаємо три нулі. Будемо мати тисячу сорок.